Я вас вітаю. Ось такий будиночок на п'ятдесят чотири метри квадратних ми виготовили. Будинок для постійного проживання. Ми ось прям щойно тільки достали його з ангару. Ось я зараз покажу всередині. Ось підлога буде вкрита лінолеумом гарної якості. Всередині ось таке оздоблення. Це фальшбрус зі смереки. Як бачите, вже розведена електрика, двокамерні вікна. V D S. Ось такі гарні, красиві дерев'яні двері. Будинок міщає три спальні. Ось перша, друга та, звісно, третя. Як бачите, зробили таке цікаве рішення. Одна стінка по діагоналі і кольору горіх. І, звісно, ванна кімната. Як бачите, під плиточку з усі-, вже з усією розводкою сантехніки. Ось, за всю інформацію звертайтеся, буду тут відповісти на всі ваші питання.